Привіт-привіт! Мене звуть Аня. Сьогодні я буду знімати своє відео про мої невеличкі покупочки. Ну, а заодно я вам покажу, над чим я зараз працюю. Я довго не в'язала, на то були свої причини. Ну, відео я не знімала само собою, тому що і не в'язалась, і не було що показувати. Та в мене, як то кажуть, канал маленький ще, не маленький, в общем, маліпусінький-маліпусінький. Ну, але я хочу хоча б для себе знімати те, що я в'яжу. І буде якраз стимул для в'язання. Так, з посл... е, з того часу, як я знімала останнє відео, я, це було восени, я хотіла зв'язати гарбузика і листочка осіннього. І я це зробила. Так, ось такого гарбузика я зв'язала. В'язався він по майстер-класу нашої української майстрині Галинки. Ось такий гарбузик. І ось такий листочок вийшов у мене. Він також знімався по майстер-класу нашої майстрині, але, на жаль, я не записала. Майже місяць пройшов, я вже забула. Так що отак получилось. У мене оце все, що в мене вийшло із задуманого, те, що я планувала зв'язати ще восени. Зараз я, ну, такі обставини, я нічого не планую в'язати. Те, що в'яжеться, те й в'яжеться. Тим паче, що зараз я працюю більш всього над шкарпетками, дуже велика на них попит. І ну, весь вільний час і на роботі, і вдома я в'яжу шкарпетки для наших хлопчиків. І з чого я їх в'яжу? Зараз я вам покажу. В'яжу я із нашої української пряжі вівчарі. Такі виходять із вівчарів. Ну, такі, як і всіх, всі так в'яжуть. Так. І також я, в мене ще є в бабінах пряжа, я заказувала в Конотопі.
Три бабінки в мене є. Ну, це не всі. Я кожну неділю відправляю їх, скільки нав'яжем. В'яжу я не сама. На роботі у нас в'яже шість, да, шість дівчаток. Оце приходить наш волонтер, забирає їх, ми в'яжемо далі. Ну, я вже, як то кажуть, трішечки <laughs> і заморилася, і вирішила вдома не те, що не в'язати далі, я буду в'язати й далі, але я буду собі хоч декілька, ну, не годин, а хоча б півгодинки, коли буде годинку, виділяти і просто на в'язанечку, так як дуже не набридає якось, ну, важко, не важко, як вам сказати. Хай буде важко в'язати одне й те саме. Треба від чогось відволіктися, хоч, хоч трішечки відволіктися. А також іще я в'яжу ось такі носочки. Я дві пари зразу. Ось такі. Це з нашої ярославської пряжі Ярослав ось така. Написано сто процентів вовна, але я читала в групі Ярослав, де дівчатка пишуть, що це, скоріше всього, шкар... шкарпеткова пряжа, тому що вони підпалювали, і десь вони кажуть, тут так само вісімдесят примерно вовни і двадцять поліаміду, або там ще чогось. Так, в'яжу в одну ниточку під берці, дуже гарна така пряжа, м'ягесенька, м'ягесенька. Дуже раджу всім її купити. Так, що ще я в'яжу? І так, також я показала, що восени я вступила в С П, яке було чудо в смужку. Але на цьому у мене все і закінчилося. Мені дуже прикро, ну, але я не змогла прийняти далі участь. Ну, по чуть-чуть в'язала, і в мене ще цей виріб зовсім не закінчений, але є, вчора я взяла його в руки і хоч чуть-чуть продвинула. І в мене аж стимул появився до в'язання, тому що треба. Ось такий він у мене. Ой, тут ще хвостиків куча. Ось такий він у мене виходить, як вам показати. Угу. Ось такий. Тут різні візеруночки у мене йдуть. Наступного разу я їх дов'яжу, хоча б покажу вам покраще. Тут у мене ось так.
В'яжеться він з залишків раз різної пряжі. Тут і пухнорочки, і меринос тут є, і полушерсть, і ангора. Коротше, такий світерок рябесенький, смугастенький. Мені дуже подобається, він такий м'ягенький-м'ягенький. Ну, колись як дов'яжу, я тоді більше розкажу, що і як. Також, так як у нас я живу в такому депресивному районі, не районі, як сказати, регіоні. Ну, зарплати трішечки не вистачає, важко жити. І я взяла собі підробітку, підробіток. І в мене є такі моменти, коли треба вийти на вулицю, а буває вітер, холодно. Так, накинув курточку, якось такий наряд, ну, шапочку вирішила зв'язати собі, таку, щоб вибігти і забігти <laughs> зразу. І я собі в'яжу такий комплектик. Так, отаку шапочку, простеньку я в Pinterest знайшла. Ось вона буде простесенька така. Ще я В Т О не проходила, тільки із спиць, як то кажуть. І до неї таке не маніжко, а таке просто на горло накидать, накинуть, вибігти. І ще в'яжуться ось рукавички до неї. Якраз в мене залишилося ось іще. Якраз на рукавички. Наступного разу я вам, як дов'яжу, я скажу, з якої пряжі, я вже не помню. Це щось, знаю, що нако, але не, не помню. Тому що мотки лежали. Ну, я знаю точно, що в мене є етикеточка. Так. І також, так як я вже попробувала зв'язати гачком, в мене щось та й вийшло, і я вирішила собі зв'язати сюди на стіл помічника. Ну, він тільки, звісно, в'яжеться, ще й грами не зв'язаний, ну, не грами, не дов'язаний той. Це буде такий скандинавський гномик. Це, що мені шляпку я зв'язала. Таке, там ручки я, по-моєму, вже зв'язала. Такий він буде. Буде ще борода, цвіточки. Тут такі клубочки я зроблю. І він буде мене надихати до в'язаннячку. Дов'яжу, я вам обов'язково його покажу. А зараз я вам покажу свої невеличкі покупочки. Так, я казала, що в групі, яка в нас є Ярослав, дівчатка рекомендували отаку пряжу, яку я показувала. І в нас в Запоріжжі є такий магазинчик Ярослав. Я туди, там же я також прочитала від однієї дівчинки, що в нас є таке Такий магазинчик. До речі, він знаходиться недалеко від мене, але так як я не місцева, так, ну, не жила раніше в цьому місті, я, а він виявився рядом коло мене, я, де я зараз живу, я пішла і купила. Я пошкодувала, що взяла мало. Взяла я вісім моточків всього, треба було більше, але, ну нічого, виряжемо і ці. От такі вони гарні, такі різнокольорові. Я дивлюся, дівчатка в групу виставляють шкарпетки, вони всі такої, такі неймовірні, гарні, просто немає слів. Хлопчики будуть дуже раді. І настрій, такі кольори всякі, у них підніметься настрій. Ой, моя зіронька упала. Так, також іще, як завжди, зайшла в магазин Добробут. Там, до речі, теж пряжа є різна. Ну, так як все, як то кажуть, в коштах. І у них по акції була така ось пряжа такого кольору. Це він, я навіть не знаю, який це колір. Це стопроцентний акрил, такий травка, не травка. І я вирішила собі, навіть ціна є. Ну, в'язальна трав, нитки в'язальні, травка п'ятдесят грам. Ціна дев'ятнадцять гривень, це Добробуті. І я вирішила собі взяти, так як я хочу в'язати іграшки. І де, і зв'яжу собі, десь добавлю. І буде, хай буде і в мене травочка. І ще я купила також на іграшки. Всі дуже хвалять пряжу Ярнарт Джинс на іграшки. І я по чуть-чуть буду купляти. Купила два моточка. Ось такий колір сімдесят два і колір. Так, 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 так. Такі етикетки нуль п'ять. Це я планую. Ну, десь в мене ще є залишки зеленого кольору. Я подумаю і хочу зв'язати собі дракончика, так як іде рік дракона, невеличкого такого, типа брелочка, навірно. Ну, не знаю, я ще не думала над цим. Надо ще гномика дов'язати. І також я захотіла попробувати теж від фірми Ярослав вовна верблюжа. Колись давно, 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 ну, навірно, років вісім, дев'ять, ну я не знаю, ну десять днів. Ну, шість-сім це точно, ну вісім це вже край. Я була в доньки в гостях і, ну, і поїхала в наш магазин Кенді Яриші, він зараз є в нас в місті, і купила була вовну. І зв'язала носочки з неї. Ви знаєте, мені сподобались. Вони такі колючі були, такі домашні. На жаль, я тоді ще тільки вчи, ну, ще на той час я не знала, що вовна протирається дуже швидко. І я зв'язала з самої вовни такої носочки. Ну, не то, що супер швидко, ну протерлись швидко. І вони мені дуже-дуже подобалися. І я вирішила взяти ще вовну і зв'язати собі носочки з, з добавочною ниточкою. Так що це лічно для мене. Дуже мені подобаються верблюжі носочки. Вони мені напоминають дитинство якось. Коротше, мої, я поняла, що це моє. Ну, і вже як я там була, і була акція на пряжу Alize Wool Time. От такий колір. І я вирішила собі купити, попробувати. Але наш, я зараз не планую з нею в'язати. І взяла просто для того, а хай буде. Пригодиться. Мені є кому дарити подарочки, кому в'язати. Так що ось так. Була і така покупочка. Чуть раніше, я вже навіть не пам'ятаю, в якому магазині, знаю, також у нас в місті я купила собі дванадцять моточків ось такої пряжі Газал Baby Cotton ікс ель. Так, от така вона молочного кольору. Це тридцять чотири тридцять сім. Ось така. О, дівчатка, вона така шовковиста, м'ягесенька. І я хочу собі, боюся навіть сказати хочу. Тому що як запланую, обов'язково не збувається. Але я вирішила в'язати собі, ну, навірно, джемперочок якийсь такий на весну. Ну, він такий буде м'ягесенький, як таке, дуже-дуже гарна пряжа, м'ягесенька. Коротше, достойна така. Яка буде в роботі, ми з вами побачимо потім. А так, якось так. Ну, по-моєму, оце і все, що я купила, що я планую.
А там, а, і ще в мене був заказик, колега по роботі попросив зв'язати його дружині тапочки, слідочки, скоріше всього. Він мені показав, які я вже підбираю пряжу своїх запасів. Ну, як я буду знімати наступне відео, я вам обов'язково покажу, що я в'яжу. Ну, оце якось отакі були мої новини. Я дуже рада, що ви були зі мною. Всім велике дякую. Всіх поздоровляю з наступаючими праздниками. Бажаю всім мира, здоров'я. Це саме головне в нашому житті. Всім пока-пока. З вами була Аня.